Хто в Нідерландах. Якщо ти думаєш, що тебе тут залишать просто так, то це так не працює. Я як подивився на заяви Мони Кейзер, що вона розповідає, да, українцям дали ще плюс три роки. Треба вже трошечки визначитись з житлом, треба визначитися з мовою і роботою. По факту, українцям не сильно охотно дають fast-контракти. От з ким я спілкуюся, в багатьох українців нульові контракти. Це перше. А друге, вийде скоро відео про міжнародний захист, яка була історія, що е, друг приїхав з Польщі, він з окупації, у нього була карта побиту, на тимчасовий захист він не йшов, і він пішов всі процедури міжнародного захисту в Нідерландах. Це в кожній країні можна зробити. Там проходять афганці, палестинці, сирійці, багато людей з з бідних е, регіонів нашої планети. І в цих людей є більше, набагато більше шансів залишитися тут в Європі, тут в Нідерландах. Як показує практика, як показує те, що які документи їм дають. Ну тобі, друже мій українчику, е, інтеграція ця вся направлена, щоб тебе добровільно повернути до України. Тобі сказали, ти можеш рвати, ти можеш виривати, ти можеш стати тут успішним, якщо в тебе це вийде. Е, Ти можеш тут залишитися. Ну, палестинці, афганці, сирійці, ну в них якось так. Не, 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 ну,